Квасоля – одна з найпотужніших і універсальних рослин, яку ви можете посадити у своєму саду. Вони дають величезну кількість стручків і є азогенізації, тобто вони повертають цінний азот назад у ваш ґрунт. Вивчення, як вирощувати квасоля, може не тільки дати вам тонни врожаю, але й принести користь вашому ґрунту. Незалежно від того, як їх їдять, очищені, цілі, сушені або свіжі, Sysparage Beans, Curly, кущ або стручка, боби – один з найпопулярніших овочів у саду з багатьох причин. Популярні стручки широко використовуються в кулінарних видів Sakes у всьому світі. Вони легко ростуть, і є достатньо сортів, щоб ви могли знайти придатну майже для будь-якого клімату або поєднання умов вирощування. І найголовніше, вони смачні. Почнемо з короткого відео про вирощування бобів у вертикальній вежі, а потім зануриться у широкий і різноманітний світ усіх квасолі. На той час, коли ми закінчимо, ви дізнаєтесь, як вирощувати кучеряві квасолі або кущені квасолі, можливо, навіть ваші улюблені бобів для спаржі, для очищення або свіжого споживання. Ви дізнаєтесь, як висушити квасолю. І ви завжди можете забезпечити стабільний запас цього смачного основного овоча для холодильника чи комори. Наукова назва – Phaseolus vulgaris. За кілька днів до збирання, від 50 до 100 днів, залежно від різноманітності та типу. Світло, повне сонце. Вода, мокрий, рівномірний полив, 1 дюйм або менше на тиждень. Ґрунт, піщаний або шовковистий суглинок, добре злити. Добриво, компост або, як альтернатива, повільно діє добриво від 5-10 за необхідності. Шкідники, жуки, мексиканський промінь, павутинні кліщі, попелиці, 3ПС, огури, японські жуки, совок, цикади, марші. Захворювання, сприйнятливий до склеротину, білої гнилі, бактеріальних опіків, антракнози, іржі з квасолі, помилковою росою та вірусом мозаїки квасолі. Рекомендовані сорти квасолі. Купівля насіння квасолі може бути трохи складною, оскільки використовується багато термінів. Будівництво квасолі або кучерява квасоля. Боба для прибирання чи патчів. Давайте подивимось на деякі з цих типів квасолі, щоб зрозуміти їх трохи краще. Таким чином, ви можете збирати та сухість для подальшого використання. Очищення квасолі. Очищення квасолі зазвичай призначені для їжі з ям, будь то сушіння для зберігання чи свіжих.
Деякі популярні сорти для чищення включають пінто або чорну квасолю, квасолю та подібні. Хоча деякі види квасолі для чищення можна їсти на їх зеленій молодій стадії як зелена квасоля, більшість з них вирощуються для їх характерних насіння. Дайнагон – 90 днів. Боб-боби для очищення з Японії – пізній сорт з великим насінням. Тип куща. Іньян – 75 днів. Дивовижна чорно-біла квасоля зі смаком, як черепаха. Кусті габітус. Ауск ди тигрей – 70 пайові дні. Іноді називають тигровим оком. Очищення квасолі, яку також можна їсти молоді як квасоля спаржі. Блискучі жовті насіння. Кучерявий і стручок. Палаюча квасоля та пластирна квасоля – це сорти скелелазіння квасолі, як правило, вирощуються як квасоля спаржі. Їх також можна сушити для зберігання, але кучеряві квасолі, як правило, популярніші як квасоля з їстівними стручками. Пітки можуть бути особливо красивими через їх характерні кольори. Спостереження за квасолею також часто включають види двіртологів з надзвичайно довгими стручками. Одне зауваження про сорти патчів – вони зазвичай віддають перевагу прохолоднішій погоді, ніж більшість кучерявих квасолів. Якщо ви живете в цьому районі з коротшим рослинним періодом або прохолоднішими температурами, вони можуть бути для вас чудовими виконавцями. Ті з нас, хто живе в більш пустельному кліматі, можуть відчувати більше труднощів у вирощуванні квасолі, ніж кучерява квасоля. Червона локшина – 85 днів. Високі, бордові кучеряві квасолі з довжиною палі до 20 дюймів. Колір зникає під час підготовки. Скарлет Пот – 80 днів. Боб стручки довжиною близько 8 дюймів на кучеряній рослині з красивими червоними кольорами. Кантакай Уандер – 72 дні. Хороші довгі зелені стручки квасолі на енергійній рослині. Один з моїх улюблених зелених квасолі. Спина. Кушні боби не піднімаються, як кучерява або пластирна квасоля. Вони, як правило, залишаються в компактній кущовій масі, рідко росте вище 3 футів. Кущна квасоля також, як правило, виробляє урожай протягом коротших періодів часу, ніж кучеряві сорти. Однак кущова квасоля чудово підходить для людей, які не мають місця для штату, і вони можуть бути енергійними виробниками для своїх коротших сезонів. Мова дракона – 57 днів. Блідо, жовта куща з фіолетовими смужками, дуже незвично. Фіолетовий колір зникає під час приготування. Королівський фіолетовий стручок – 60 днів.
Яскраві фіолетові стручки утворюються на компактних рослинах. Офіс з стручками, які зеленіють під час приготування. Постачальник 50 днів. Хороша спаржа квасоля з насінням темно-червоної квасолі всередині. Сильна структура куща. Золотий ВСК 55 днів. Золота квасоля без волокон, жирна і смачна. Спробуйте послідовну посадку для розширеного збирання протягом усього сезону. Якоб великої рогатої худоби 90 днів. Чудова суха квасоля, яка стає більш ароматною і зберігає форму для приготування їжі. Ми любимо готувати їх з травами з саду, щоб зробити смачні бобові. Незвичайна квасоля. Бобс едамама, фава бобів та обмеження квасолі потрапляють у цю категорію, як і кілька менш відомих сортів. Деякі, безумовно, сорти для очищення, наприклад, едамама чи фава, а інші просто дико пофарбовані і рідко зустрічаються в комерційному ринку. Боло Тиудіай Виджваннаноуненоу, 60 днів. Боб з рожево-білих тонів роблять чудову квасолю для очищення. Кремові або жовті стручки з червоними бризками також можна їсти, як боби спаржі. Мепе Грин, 70 днів. Боба з мунг, такі як мепе, найпопулярніші для проростання квасолі за 7-10 днів, але вони також можуть бути культивовані для зеленої квасолі. Ром, 75 днів. Ця різноманітність бобів фава виробляє великі стручки, кожен з яких має 4-5 великих насінин. Готуйте як квасоля для очищення. Посадка всіх видів квасолі. Незважаючи на величезний вибір квасолі, всі вони, як правило, ростуть однаково. Давайте подивимось на основи. Ви можете почати посадку з насіння за тиждень-два до дати останніх очікуваних морозів. Для бобових кущів продовжуйте садити їх приблизно кожні 2 тижні протягом вегетаційного періоду, щоб забезпечити постійне виробництво. Ці рослини квасолі загинуть швидше, ніж кучеряві боби. Більшість різновидів кучерявої квасолі та пластирної квасолі вироблятимуть культури протягом усього сезону з їх лоз. Для них ви можете сіяти один раз на початку сезону, а потім, якщо хочете, почати другу партію через місяць-два. Це дасть вам велику кількість квасолі до моменту збирання врожаю. Обов'язково регулярно збирайте врожай, щоб стимулювати утворення більшої кількості квасолі. Повне сонце ідеально підходить для квасолі, тому важливо посадити їх там, де вони отримують багато світла.
Сорти кущів ближче до землі, тому вони повинні бути в місці, де вони не будуть випадково затінені іншими рослинами. Палаюча квасоля підніметься над висотами більшості інших видів рослин, тому вони повинні бути там, де ви можете розмістити шпалер або систему підтримки. Ви можете вирощувати квасолю на піднятих грядках або безпосередньо в ґрунті, уздовж огорожі в садових грядках або практично де-небудь ще, за умови, що вони мають повне сонце та мокрий ґрунт. Для більшості різновидів кущових квасолі посадять 2 см один від одного і на глибину 1,5 см у рядах для кращого зростання. Це дасть вам прекрасну, густу матову посадку бобових, коли вони дозрівають. Посадіть ще одну партію кожні 2 тижні, щоб продовжувати регулярно отримувати культури влітку та осінні місяці. Посадіть кучеряві квасолі поспіль на відстані від 3 до 4 футів один від одного або подвійними рядами на відстані однієї ноги один від одного. Сейте насіння на глибину 2 дюйми і на відстані 8 до 10 дюймів один від одного. Паляння квасолі буде значно кипіння, коли вона росте, тому їх можна посадити набагато далі один від одного, ніж кущові квасолі. Як альтернатива, ви можете заздалегідь запустити свою кучеряву квасолю, а потім посадити саджанці, коли ваші рослини досягають висоти від 6 до 8 дюймів. Однак, як правило, найпростіший спосіб – просто сіяти безпосередньо і дозволити квасолі рости самостійно. Ви можете посадити кілька різновидів поруч один з одним, якщо ви не плануєте збирати насіння. Однак, якщо ви збираєтеся збирати насіння для посадки в наступному році, зберігайте різні сорти окремо, щоб вони не переходили. Бити. Поки у ваших квасолі є все необхідне, вони будуть рости без спеціального лідерства чи коригування з вашого боку. Отже, давайте перейдемо до списку всього, що потрібно для оптимального зростання. Сонце і температура. Квасоля – це рослини, які поклоняються сонцю, і їм справді потрібно повне сонце, навіть у спекотні місяці. Забезпечення того, щоб вони отримували щонайменше 8 годин світла на день, забезпечить вам найкращі культури. Проростання насіння сповільнюється, коли температура ґрунту нижче 60 градусів для Фаренгейта, 16 градусів Цельсія. Однак молоді рослини толерантні до прохолоднішої погоди. Оптимальний діапазон температури для росту хорошого квасолі становить від 70 до 85 градусів Фаренгейта, 21-29 градусів Цельсія. Коли температура починає сягнути 90 градусів на Фаренгейті, 32 градусів Цельсія, квіти впадуть з лоз, а ваші стручки з квасолі можуть не розвиватися.
Важливо посадити квасолю досить на початку року, щоб дістати врожай до піку літньої спеки. Ви можете отримати другий сезон збору врожаю, якщо ви обчислите час для нових рослин, щоб досягти стадії для дорослих, як тільки літня тепла вщухає. Поливні рослини. Важливо уникати частого легкого поливу для квасолі, оскільки вони вважають за краще мати постійну вологість навколо коренів. Полив до глибини 4-6 дюймів і мульчування навколо молодих рослин збереже їх щасливими та змусить їх встановити більш глибокі кореневі конструкції. Легкий полив спонукає їх до коренів, близьких до поверхні ґрунту, а рослини більше загрожують пошкодженням шкідниками та теплом. Шланги з крапельним або сочиком пропонують додаткову перевагу для квасолі, ви можете поливати, коли рослини виглядають так, ніби їм це потрібно. Якщо ви поливаєте вручну за допомогою розпилювача або використовуєте розпилювач, зробіть це дуже рано вранці, щоб листя рослин висихали на сонці. Це допомагає зменшити грибкові проблеми на листках. Найважливіший час для постійного поливу – це коли ви проростаєте насіння і коли рослини цвітуть і розвивають насінні стручки. У цей час ваші квасоля люблять близько 1-дюймового води на тиждень, щоб продовжувати виробляти. Ґрунт для вирощування квасолі. Ідеальний ґрунт для вашої квасолі – це піщаний або шовковистий суглинок. Глиняні ґрунти повинні бути вдосконалені, щоб послабити ґрунт і надати корінням здатність дихати. Змішування певної кількості компосту або іншого органічного матеріалу через ваш ґрунт перед посадкою допоможе запобігти ущільненню глинистих ґрунтів навколо рослин. Аналогічно, ви хочете добре дренувати ґрунти, які не дозволять воді накопичуватися та утопити ваші рослини. Добрива рослин квасолі. Квасоля вважається рослиною, що визначає азот, і насправді не дуже вимогливі до поживних речовин. Для кращого виробництва додайте компост, багатий органічною речовиною до свого ґрунту, і цього повинно бути достатньо для більшості необхідних поживних речовин.